Новорічне диво, Роза кінець грудня видався, як завжди, активним. Багато проєктів, багато роботи. Перед святами всі поспішали, готувались до свят. Незабаром Новий рік. За вікном кружляли сніжинки, як маленькі балерини танцювали свій танець. Все за ніч укрило землю білим покривалом, і все довкола було як чарівна казка. Дерева все у снігу, і відчувався дух свята. Відкинувши локон світлий втомлено, готувала проект. Сонлива потерла очі, потяглася. На Новий рік всі родичі збираються щороку на свято, сімейне свято. Хотілося втекти, адже цей рік вона розлучилася з Ніком. Тепер усі будуть запитувати, чи не дадуть спокійно веселитися. Усі бажання їхати зникло. Може, варто втекти та поїхати кудись і відпочити. Закривши ноутбук, Ліна пішла на кухню випити чай і готувати вечерю. На годиннику було пів першого. Завтра добре на десятна робота. Тільки лягла і одразу провалилася в сон.